Доброго дня! Мене звати Качалов Іван Андрійович, і сьогодні я хочу розказати про спогади своєї співпраці зі станцією юних натуралістів Покровського району, в якій я навчався з восьмого класу по одинадцятий, паралельно навчаючись у Жовтневому ліцеї міста Кривого Рогу. За ці роки я мав змогу активно співпрацювати з керівниками гуртків, ходити на екскурсії, в експедиції, писати науково-дослідницьку роботу. Крім того, активно брав участь у різноманітних конкурсах, акціях, які проводив Дніпропетровський обласний еколого-натуралістичний центр та Національний еколого-натуралістичний центр учнівської молоді. Після завершення навчання у ліцеї і занять у гуртку вступив на природничий факультет Криворізького державного педагогічного університету, де закінчив у дві тисячі восьмому році магістратуру як викладач біології та вчитель хімії. Після цього пішов працювати на станцію юних натуралістів Покровського району як керівник гуртка. Плідна була в нас співпраця, ми реалізували разом дуже багато цікавих проєктів, зміцнили значно матеріально-технічну базу станції юних натуралістів. І після цього я пішов працювати у Криворізький Покровський ліцей як заступник директора з навчально-виховної роботи. Хочу подякувати своїм колегам, своїм вчителям, які допомогли мені розвинути свої здібності, навчили відстоювати свою точку зору, виступати на конкурсах, захистах науково-дослідницьких робіт. Всі ці навички, вони знадобилися мені зараз під час моєї теперішньої діяльності. Також допомогли мені за час роботи керівником гуртка і вчителем біології підготувати також переможців різних рівнів Малої академії наук і конкурсів, які проводили наші колеги в області і в Києві. Тому всі, хто хочуть розвинути свої здібності, хочуть досягнути свої цілі, хочуть займатися природоохоронною роботою, екологією, Приходьте до станції юних натуралістів, тому що фахівці, які там працюють, керівники гуртків, вони дійсно можуть створити для вас ті умови, які потрібні вам для вашого розвитку. Тому ще раз, користуючись нагодою, дякую своїм колегам, вчителям, керівникам гуртків, керівництву закладу за ту роботу і співпрацю, яку ми продовжуємо до сього дня.
Привіт! Мене звати Кирієнко Катерина, і я випускниця станції юних натуралістів Покровського району міста Кривий Ріг. В школі я саме на базі цього закладу виконувала наукову роботу, виступала на різних рівнях конкурсів Малої академії наук, Інтелеко і дуже багатьох різних. Займала призові місця, є призеркою багатьох обласних конкурсів, вседержавних. І хочу сказати, що це дало мені дуже багато класних переваг. Я не тільки підтягнула такі базові навички наукові, ну, в моєму випадку біологію, хімію, а я й дізналась саме про наукову діяльність, яку продовжила вже навчаючись в університеті, і отримала такий дуже класний тренінг в софт-скілах. Я навчилась доносити свою думку, я навчилась відстоювати свою думку і робити це гарно, красиво, професійно, так би мовити. Ну, як це робиться в професійних колах, в наукових колах. Це дуже важливо, насправді не тільки в професійній діяльності, кар'єрі, а й взагалі в житті. Зараз я працюю в сфері розвитку охорони здоров'я. Завдяки тому, що я продовжила свою, свою наукову діяльність і я знала, як це робити, я отримала додаткові бали під час розподілу в університеті, обрала саме ту професію і саме те місто, де я хотіла працювати. Ну, є певні кар'єрні здобутки, і вони також завдяки тому, що в свій час я навчилась, як себе поводити і як впевнено е- розповідати те, чого я хочу, те, як має бути, як це треба зробити. Тому дуже рекомендую всім, хто зараз навчається в школі, відвідувати такі гуртки, проходити ось ці конкурси, бо це не тільки такі короткотривалі переваги, ну, це не тільки там грамота на лінійці чи якась медаль, це і те, що знадобиться вам в житті, і те, що однозначно принесе вам користь. Тому рекомендую і дуже дякую всім моїм вчителям і наставникам, хто мене навчав.